Боротьба з вогнем власними силами. У селі Угля, що на Тячівщині, з'явилася своя пожежна частина. Вона обслуговуватиме дві з половиною тисячі дворів та понад шість тисяч людей. Також пожежна машина виїжджатиме на виклики до навколишніх сіл.
У чотири варти, у кожній варті по три чоловіка: начальник варти, водій і пожежник. Всі вони пройшли навчання за цей період, доки ми не пішли на пожар.
Відкрити місцеву пожежну частину в Углі хотіли ще два роки тому, але через фінансові труднощі зробити це вдалося тільки зараз. Для місцевих пожежників спеціально закупили нову техніку та уніформу.
Питання назрівало дуже довго, воно було дуже актуальне, тому що населений пункт занадто віддалений від районного центру, і забезпечення гасіння пожеж силами районного центру, воно фактично неефективне. Час приїзду техніки у це село дуже великий.
Щороку в Тячівському районі на утримання пожежної служби з бюджету виділяють близько двох мільйонів гривень.
В підпорядкуванні місцевої пожежної охорони знаходиться п'ять пожежних частин. Загальна кількість особового складу сімдесят чотири чоловіка, з них п'ять управління і остальний особовий склад, то особовий склад п'яти пожежних частин. Чергування цілодобове.
Мешканці гірського села Угля покладають неабиякі сподівання на нову місцеву пожежну частину, адже раніше через надмірну віддаленість пожежників помешкання людей не вдавалося рятувати. Наразі ж ситуація має змінитися.